Слава Господу, дорога церква. Хочу помолитися перед тим, як буду ділитися тим словом, яке Бог приготував для кожного з нас, для мене. Господь, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що Ти добрий Бог. Я прошу Тебе, говори через своє слово, через мої уста, Господь, щоб Ти посіяв своє слово в серцях людей, щоб Ти працював, Господь, воно діяло, Господь, воно було живе і дійсне. В ім'я Ісуса, Дух Святий, працюй на цьому місці. Амінь. Я дуже радий, що в нас є біблійна школа в церкві. І минулого разу спікер, він вчив нас, яким методом можна ще досліджувати Слово Боже. І в кінці він так дуже класно підсумував, коли ми прочитали весь розділ післання Павла, який він написав, він сказав кожному із нас, що сьогодні до нас проговорив Господь. І це так мене торкнуло, бо постійно, коли в мене пройшов тиждень, пройшов якийсь день, пройшов якийсь місяць, в мене бувають такі також думки про те, що а що для мене зробив це за цей час Господь, що Він мені хоче сказати. І я хочу підсумувати, і, можна сказати, поділитися те, що говорив для мене Господь в цьому місяці, цьому тижні. І я дуже радий за те, що кожну сферу, коли ми входимо в присутність Божу, в навчання, в прославлення, в спілкування в церкві, це воно так нас гострить. Кожне доторкання до Його присутності, воно говорить нам щось, воно хоче нас щось навчити. І на цьому тижні в моє серце Бог говорив, я досліджував, як Бог говорить в серце людини, які процеси там відбуваються. І це найскладніше те, що не можна пізнати в серце людини. Господь в притчах говорить, що, на жаль, наше серце вкрай іспорчене, воно гріховне. Але в Євреям Господь говорить, що Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча Обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів і мозків, спосібне судити думки та наміри серця. І немає творіння, щоб сховалося перед ним, і все наге і відкрите перед очима Його, щоб йому дало звіт. І це так цікаво, це так для мене повчально, те, що коли я на протязі тижня щось слухав, щось собі думав, щось робив, приходить момент, коли Бог випробовує наше серце. Приходить день, коли все, що ми знаємо, все, що ми робили, приходить день іспиту, коли ми стаємо нагі, ніхто не може нам нібито подати руку, бо ми розуміємо, що ми маємо справитися з цим випробуванням, яке до нас приходить. І Бог мене вчить в цьому житті, що Слово Боже – це єдиний шлях, який допомагає людині виходити із всіляких труднощів. Ісус сказав, що хто пізнає істину, той буде вільний. Хто пізнає істину, істина – це інформація, яка буде в твоєму серці схована, яка буде давати тобі життя. І ми читаємо те, що Слово Боже говорить, що Ісус – це істина. Бог хоче, щоб ми глибше, ми не просто знали, ми говорили з істиною, ми ділилися істиною, ми їли істину, воно переварювалося в нашому шлунку і давало плід Божий. І для мене це так цінно, тому що я в житті дуже багато робив помилок. І Господь завжди показує вихід, завжди показує шлях. І одна із те, що диявол мене обманював весь цей час, це те, що він говорив, що Бог – це суддя. І коли я щось зробив неправильно, знаєте, таке в думках постійно, що Бог мене судить, Бог щось на мене злиться. Але насправді Слово Боже говорить, що коли Бог торкається серця людини, Він хоче виправити її. Це дотик любові. Це дотик батька, коли дитина не слухається, і батько бачить, як веде себе дитина, він бачить вже майбутнє, він бачить шлях. Так само Бог, він бачить наше майбутнє. І коли я пізнав те, що Бог, він з любов'ю це робить, щоб я ставав кращим, не щоб мені зробити гірше. І перше, що в моєму житті я пізнав, Те, що все починається з Христа. В Луки 9 розділі, 23 вірші написано, що кожен, хто хоче йти за Ісусом, тобто за істиною, бо Ісус є істина, має взяти свого хреста. Але там, знаєте, там дуже цікаво написано. Там написано, що кожного дня брати свого хреста. Це говорить про те, що ми повинні не один раз це пізнати істину і жити по ній. Ми кожного дня маємо брати свого хреста. І от я роздумував, що це означає? Як брати свого хреста? Як Бог виправляє ці помилки? І далі говориться про те, що бо хто хоче душу свою зберегти, то її загубить, а хто душу мою збереже заради мене, заради істини, яку ти платиш ціну кожного дня, тоді ти будеш врятований. Я навів приклад, щоб те, що от наше життя – це, наприклад, кубіка Рубіка. Він просто виглядає, але хто його може зібрати? Хто знає, що? Ключ, так? Тобто автор задумав ключ, як скласти цей кубик. І от я для себе представляю, що істина – це от оцей ключ. Цей ключ, який дає Ісус. І де б ви, коли б ви, наприклад, якщо ви хочете купити і скласти якусь річ, якщо ви будете складати кубіка Рубіка, ви будете дивитися в Ютубі там, чи навчання, і всі будуть говорити, що щоб почати скласти кубик Рубік, вам треба почати з хреста. Все починається з того, що ви складаєте основу, ви складаєте хрест. І знаєте, це так віддзеркалюється для мене. Тобто, щоб почати і завершити з самого початку правильно все, треба почати з хреста. І в нашому житті це дуже схоже. І знаєте, і це так кубик Рубік, це так само, як нібито оце хаос в нашому житті, да? Оце наша гріховність і наша неповноцінність. Да, от більшість людей, вони, наприклад, повністю там наполовину складені, або там якісь детальки не всі ще кольорові, одинакові. Є сфери нашого життя, що Ісус, завдяки Христу, ми починаємо складатися в правильному напрямку. Тому що Ісус – це оце початок, це правильний шлях, від якого починається наше Виправлення нашого серця, да? Коли Бог з нами працює, і воно інколи буває боляче. Так, щоб скласти деякі грані, треба віддати свого частину хреста, повернути одну сторону в іншу сторону, але потім хрест вертається, і якась частинка нашого життя заповнюється правильним словом, правильним діями. У нас появляється правильний плід. І ви знаєте, як написано, що Господь є святий, Він є прикладом для нас. І сьогодні також на тижні мені говорилося таке слово. Ми були з молоддю в групі Прослава Вечері хвали в Осані наших братів. І один із братів говорив слово, що часто християни порівнюють себе з іншими людьми. І це також є обман. Тому що, наприклад, якщо є інший кубик, і він складений, так? І ми не знаємо, як почати, але ми намагаємося його крутити, ми намагаємося своє життя підлаштовуватися правильно. І ось ми начебто все правильно склали, але коли ви зробили одну помилку, ви маєте почати спочатку. Отак само Бог мені сказав, що ти зробив помилку, але ти маєш тепер почати спочатку, а початок починається знову з хреста. Що означає хрест? Хрест означає те, що коли ми визнаємо істину, то це означає, що ми в чомусь неправі. Це покаяння. Коли ми говоримо: Боже, прости, я неправильно поступив, я хочу йти так, як ти кажеш. Я виписав собі 4 речі, які відволікають нам іти за Христом, які відволікають нам кожен день думати про Нього, йти в правильному напрямку. Перше – це телефон. <laughs> Як банально воно не звучало. Коли ми беремо телефон, ми без нього не можемо, це частина нашого життя. І коли ми маємо вільний час, ми скролимо якісь відео. Часто інформація, яку ми бачимо, сіє нам світ. І це є одна із того, що нас відволікає нашу увагу. Начебто ми підписалися на якихось Божих людей, але коли ми скролимо, ми не знаємо, що буде далі. Генерація наступного відео, воно спрограмовано не нашими діями, воно спрограмовано тим, хто придумав цю програму. А програму придумав розробник, який не знає, на жаль, Бога.
Тому будьте уважні, що ви дивитесь. Можливо, вам треба... У мене був досвід, коли я зрозумів, що це для мене проблема. Я цілий рік був без соцмережі, нібито якийсь такий відлучений від світу. Але потім якось така прийшла, якесь таке розуміння, що я можу і без цього жити, мені добре. Тобто воно є також прикладом для того, що воно, можливо, і без цього і можна жити, щоб було більше часу для Христа. Також інший приклад – це те, що люди, якими ми себе оточуємо. Є люди у вашому житті і в кожного із нас, які люблять Господа, але будьте уважні, якщо люди є в вашому житті, ваші друзі, які відводять вас у світ, тягнуть вас, говорять, що ай, не треба тобі йти за Богом, потім ще доживеш, буде в тебе час віддавати для нього. Це небезпечно, тому що ворог, він хоче вкрасти нашу увагу, наш фокус, що все починається з Христа. І інші також моменти, це перше, це відволікання уваги. Ворог хоче, щоб ми відволікалися. Другий момент – це такий комфорт, лінь, коли нам багато чого не хочеться часто робити, коли не хочеться читати Біблію годинами в день, коли не хочеться молитися на постійній основі, бо це незручно для нас. <laughs> Тому світ, він говорить про те, що насолоджуйся речами цього світу. Господь дав нам речі, які ми повинні насолоджуватися цьому світу. Але акцент робиться на тому, що спочатку твоє життя має починатися з тому, що Ісус, Він на першому місці. Якщо тобі лінь служити Господу, подумай в своєму серці, як тобі виправити цю сферу життя. Третій аспект – це компроміс. Це те, що існують стандарти, які встановлені Богом для нас, до яких ми маємо прагнути. І часто ми ловимо себе на тому, що ми їх не робимо. Бо ми ж просто люди. Ми їх не робимо, тому що ми себе говоримо, що ми такі, як всі люди, ми слабкі. Але Біблія говорить, що не існує спокуси, яку неможливо здолати. Тому що людина є образ Божий. Бог з самого початку заклав цей секрет, що ми відрізняємося від всього творіння, що в нас є частинка Бога, в нас є вся могутня сила від Бога, яка може перемогти всі спокуси.
Тому звертаємо увагу на те, щоб не йти на компроміс, не говорити, що ми такі, як всі, а ми є образ Божий і бути його наслідником. Дивитися на хрест, дивитися, як виконував слово від Господа Ісус, як Він робив це, а не як роблять інші. І також четверте, це те, що на цьому тижні звучало також для мене, це те, що не порівнюй себе з іншими. Ну, я байдужий, але ж всі інші також, це ж нормально, коли я так поступаю, як інші. Це небезпечний спосіб мислення, бо нам говорять, що це дуже мало людей отримує вічне життя. Багато людей насправді отримують мало, хто потрапить до раю. І тому, коли ми порівнюємо себе з іншою більшістю людей, ми нібито стаємо як вони, їхній тип мислення. Ми знаємо, що в Слові Божому написано, що існує дві дороги, які ведуть до Господа. Одна тропа, яка дуже терниста, на жаль, але яка приведе до присутності Господа і вічності з ним. А є широка дорога, яка говорить комфорт, говорить, роби як всі. <laughs> Вона, на жаль, веде до того, що відводить нас від Бога. Бо тому що Шеол, ад, він не створений для людини. Він не створений для людини. Написано, що він створений для ангелів, бо вони не послухались. Але людина робить вибір. І який людина робить вибір в житті, якщо вона не хоче йти за Богом, вона туди і не піде. Тому ми не повинні порівнювати себе з людьми. Ми порівнювати повинні себе з Ісусом. Ісус – це єдиний оцей шлях, який нам показав, що навіть коли Ісусу було тяжко, це не говорить про те, що має бути все добре. Ми також будемо переживати всі ті самі випробування, коли на нас люди тикають пальцем в школі, на роботі, коли випробовується наш характер, ми хочемо показати, які ми сильні, але всередині нас є Господь, який каже: помовчи, не треба. Ти любиш мене, чи ти любиш себе, щоб показати перед всіма, який ти крутий там, або вихвалятися. Я працюю на роботі, і кожного дня у нас постійно якісь тернисті спілкування бувають, і постійно Бог точить моє серце, говорить, що не треба, не треба це, іди вибачся. Коли вибачаюся, все, в серці така радість, вибачився, цей тягар на серці зняв.
Що робити, щоб не бути байдужим, щоб не втрачати фокус від Христа? Приклад того, що Ісус, Він починав своє життя з молитви. Написано, що коли був світанок, коли ще люди не шукали Ісуса, Він з самого ранку пішов в безлюдне місце, на гору і молився. Я думаю, це сильний приклад того, що перше, можна сказати, частину нашого життя ми маємо віддавати Господу. І це також показує, хто на першому місці в нашому житті. Тому що якщо ми думаємо і гонимо за тим, що є в світі, тому, на жаль, Христос не є в першому місці. В цьому нема поганого, якщо ми біжимо за цим. Зараз звучить слово і говориться, що є виправлення, є шлях виправлення. Коли Господь дає вам можливість, дає час, це любов, це не покора того, що ти поганий. В моєму житті постійно я дуже дякую Господу за те, що Він завжди любить мене і говорить: я дам тобі час. Всі, знаєте, був такий період недавно, що всі говорили, що Христос має прийти, так, забрати свою церкву, і всі вже раділи, люди поділилися на дві категорії, вже такі, все, ми спасені, там вже що буде, то буде, а другі такі, ні, у нас ще куча проблем, які треба вирішити. Але Бог все знає. Він знає, коли треба прийти, коли ми будемо готові, коли наше серце буде оце очищене, да? Наше життя буде правильно сформовано в образ Ісуса, щоб нести це слово всім людям. Перше – це помирати кожного ранку. Друге – це охороняти вхідні дані свого життя. Фільтруйте, що і хто вам що говорить, тому що є фізична їжа, а є духовна їжа, є те, що ми себе кормимо. І Слово Боже говорить, що входить в серце людини, то і виходить з уст його. Починати ранок зі Слова Божого. І також четверте – це бути завжди в спільності Церкви Божої. На жаль, нам дуже складно вірити, коли ми одні. Тому Господь створив церкву, щоб ми ділилися, ми раділи один за одного, коли комусь тяжко. Ми ділилися вірою і казали, я пройшов цей шлях, ти також це зможеш пройти. І я говорю, що кожен із вас, хто зараз проходить цей шлях, ви зможете це пройти. Амінь. Давайте помолимось і подякуємо Господу. Господь, Отець, я дякую Тобі за Сина Твого, за Ісуса Христа. Я дякую за те, що Ти показав нам приклад. Ти дивився на нас, Боже, з небес. І Ти так нас полюбив, Боже, що зійшов, Боже, був серед нас, дивився на нас, Господь, торкався нас, зціляв нас, Господь, дивився на нас, Господь, з таким серцем, Боже, жалю, Господь, в яких ми тяжких проблемах без Тебе, без Твоєї істини, Боже, без Твого шляху, Боже. Я дякую за те, що Ти пройшов його до кінця заради нас, Боже. Ти до кінця, Боже, навіть воскрес, Твоя сила, Боже, досі в Тобі, Боже, і Ти поділився з нею нами. Я дякую Тобі за це, Господь. Я дякую за Духа Святого, якого Ти дав нам, який допомагає нам, Господь, рости, слухати Слово Бога, а не Слово цього світу, Господь. Боже, я прошу Тебе, збережи нас, Господь. Коли, Господь, ми не праві, Господь, допоможи смирятися і приходити до Тебе, до Христа, Господь, до покаяння, Господь. Бо починається шлях з Тобою завжди з покаяння, Господь. Смирення, Господь, я вірю, так як Ти був в Гефсиманському саду, Ісус, Ти молився, Тобі було дуже тяжко, Господь. З Твоїх, Боже, тіла, з Твого текла просто піт крові, Господь. Настільки Ти сильно переживав, Боже, за все, що буде. І коли Ти був на хресті, Господь, я вірю, що Ти дивився на кожного із нас зараз, хто тут присутній. І Ти говорив: прости їм, вони не знають, чого роблять. Я люблю їх, я віддаю життя, щоб вони мали життя з Тобою, мали відносини, мали те, що втратили цей шлях. Боже, слава Тобі, Господь. Працюй в нашому житті, говори до нас, Господь, і дай нам бути чуйними до Тебе. В ім'я Ісуса.